Всім привіт! Веземо, верніше вже привіз до ветеринара кошенят. Одне їсть, одне не їсть. Прихворіли вони у нас і треба лікувати. Зараз будемо завозити ветеринару, бо треба покапати. Бачите, ще й так дихає тяжко, і носик заби-, заложений. Це одна і другий. Да, він теж соплі течуть, тяжко дихати. Захворіли вони і е, от така ситуація. Тому веземо на лікування, буду залишати на, на декілька днів, щоб прокапати, бо стає гірше. І ті ліки, які нам приписали, які ми лікуємо, вже не допомагають. Тому треба щось робити. І от така ситуація. То приїхали. Зараз будемо віддавати ветеринару, можливо, ще щось вдасться засняти, показати вам.
Показую вам малючків. Це з Донецької області, це Арнольд, братик його Сільвестр такого кольору. Такі м'ячики їм замовила. До речі, ось такий класний пледик, такий коротенький, їм дуже класно тут лежать. Це я замовила на тему для них і отакі м'ячики замовила. Що роблять дівчатка? Дівчатка, оце у нас Айріш, а це найменша ось грається, це Астрід. Поки почуваються вони добре, вони лікуються, да, кицюнька? Ліку-, лікуються досить дорогими ліками від герпесвірусної інфекції, це віростат. А щоб ви розуміли, упаковочка стоїть шістсот гривень. І першу вони вже з'їли. Купити на місці неможливо. Під замовлення замовила і, здається, завтра чи післязавтра привезуть. І нам треба буде шістсот гривень, щоб купити. Там двадцять одна таблетка, а вони їдять по четвертинці два рази в день. Не тільки вони, але і всі інші. Через то такий дуже, дуже багато їх іде. Це все тут прибрала сьогодні, таке генеральне прибирання, все почистила, помила горщики, тарілочки, бактерицидну лампу включила. У мене, знаєте, така озонова, яку на півгодини, але треба виносити всіх. Ні люди, ні тварини, ні рослини не мають бути. І потім треба провітрювати. Ну, те, що є. Дуже хочу замовити лампу, яку не потрібно нікого, тобто, що в присутності людей і тварин можна. То дуже хороша штука, бо оці всякі вірусні захворювання, лампу включив, просвітив, там, не знаю, скільки, п'ятнадцять-тридцять хвилин, і воно все вбиває, розумієте, воно не скоплюється, знаєте, і не перезаражається. Але, звісно, котики з виводка мають бути окремо від інших котиків, бо маємо вже негативні наслідки через те, що вони окремо, але в одному приміщенні знаходяться. На жаль, нашому Альфіку, чорно-білому котику, погано, він в лікарні, Елічки теж вона відмовлялась їсти сьогодні. Це все ця інфекція. Ну, чесно кажучи, я з такою серйозною і сильною не зустрічалася раніше. Якось все обходилося у мене юнідоксом. Що робить? Цього разу не обійшлося юнідоксом. Навіть віростатом все рівно носики поза, позакладало. Я, я, я не знаю, лікар каже, що критичний стан. Я навіть боюся сказати, що може бути. А так-то, на жаль. Да, кітюньки. Кітюсічки.